Частина 3. Просто хотів потримати за руку. Коли я закричав, він одразу відпустив мене. «Чорт!» – вигукнув і натиснув на газ. Машина зірвалася з місця. Я пам'ятаю, як він вилетів із нашої вулиці на головну дорогу, переїхавши частину сусідського газону, мабуть, їхав щонайменше 60 км на годину, хоча обмеження в нас 15. Це було стрімке і хаотичне зникнення. Мама вибігла з дому. Вона бачила, як він тікав, намагалася розгледіти номерні знаки, але не встигла. Усередині я розповів їй усе. Потім прийшов тато з роботи. Я повторив усе йому. Мій тато був волонтером ЕМТ в нашому містечку, працював у вихідні з місцевими службами, тому знав багатьох копів. Він зв'язався з поліцією і передав їм усю інформацію. Поліція перевірила, чи були інші подібні скарги в нашому районі або в сусідніх містах. Нічого. Ніхто нічого подібного не бачив. Мама згадала. Останніми днями вона бачила підозрілу машину, яка кілька разів проїжджала повз наш будинок, але вона не надала цьому значення. Тоді ми зрозуміли, той чоловік, імовірно, стежив за районом. В нашому будинку явно було видно, що тут живуть діти, а інші будинки порожні, бо більшість із них сезонні. Можливо, він подумав, що мамина машина зламана чи покинута, вона була стара і побита, а мама працювала з дому, тому рідко виїжджала. Здавалося, на цьому все закінчилося. Але тієї ж ночі сталося щось ще гірше.